Китай саме через це може тиснути на ситуацію, тиснути на наших партнерів, сформувати іншу ситуацію на євразійському континенті, підсилювати або послаблювати Росію. Але питання, ну, до якої міри йому це вигідно робити. От яскравий приклад, дивіться, Ердоган. Ми багато з минулого року говорили про те, що який Ердоган класний державник. Я пригадую цей наратив в українському суспільстві: Ердоган красавчик, Ердоган все робить правильно. Як Лукашенко свого часу. Ми ж там з Лукашенка, Лукашенка готові були ледь чи не поставити президентом України. У нас просто якийсь міф був, що Лукашенко батька самий хазяйновитий, самий класний президент сусідньої Білорусі, і подивіться, треба так робити, як він. Ну, це, це направду так було. Так само і Ердоган, він дбає про країну і так далі. Коли ми отримаємо черговий скандал з візитом якихось там псевдо представників тимчасово окупованого Криму до Туреччини, і ем зе ес вимагає пояснення, поясніть, що це відбулося, то абсолютно очевидно, що з подачі Ердогана відбуваються такі речі, коли приймають з окупованих територій, тимчасово окупованих територій України, делегацію офіційну для налагодження дипломатичних відносин. У мене тоді таке запитання, а це, власне, про що? Чому це відбувається? Правильно? Це відбувається тому, що Ердоган переслідує виключно власні цілі. Тобто він може допомагати Росії, може не допомагати, але для себе, коли йому це вигідно. Е, так само і Пекін. Він буде допомагати Росії стільки, скільки йому потрібно. Але коли він буде в піку отримувати якісь, ну, речі, які неприйнятні для нього, санкції, відмова співпрацювати і так далі. Ну, звісно, буде коригувати свою зовнішню політику, тому може постачати снаряди, але до певної міри. Бо, як би там не було, але Китай у великій мірі залежить, до прикладу, від Європейського Союзу, від технологій. Сировиною він плюс-мінус справляється. А технології йому дуже важливі, тому що не буде е, серйозного поштовху для розвитку і підтримки, хоча б як мінімум, китайської економіки, якщо не буде технологій. Технологічно Китай зараз від Європи дуже серйозно відстає від світу. Хоча не можна недооцінювати там е, виробництво Китаю, потужність і так далі економічно. Е, Втім, в Китаю купа зовнішніх боргів, це десятки трильйонів доларів, не мільярдів, трильйонів, я не оговорився. Тому, звичайно, що співпраця з Росією – це один із факторів, який в певний момент або допомагає, або шкодить Китаю. Допомагає в тому випадку, якщо е, оця співпраця Китаю і Росії, вона не викликає серйозного зовнішнього спротиву зі Сполучених Штатів Америки, з Європи. Тому що Європа і США по об'єму це приблизно півтора трильйона доларів торгівлі по року зовнішньої. Для них це дуже важливий ринок збуту. Це найбільший в світі для них ринок збуту. Вони його втратити не можуть. Вони, звісно, розуміють, що вони так швидко не втратять, бо Європа не готова там диверсифікувати цей ринок постачання товарів першої необхідності із Китаю. Але поряд із тим, співпраця з країною-агресором для них це виклики. І те, що Китай іде на а, співпрацю з Європою і США абсолютно очевидно. Тому свідченням є буквально ось е, проведений е, понеділок е, наприкінці жовтня, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого жовтня, <clears throat> безпековий форум у Пекіні, коли, куди були запрошені очільники оборонних відомств, силових відомств із дев'яноста країн світу. Там були навіть представники Міноборони США, Великобританії, країн Європейського Союзу, Росії в тому числі, де Шойгу, власне, робив цю заяву про переговори з Україною. <clears throat> Це свідчить того, що Китай шукає контакти. І зрозуміло, що тут він однією рукою допомагає Росії і каже, дивіться, ми будемо так працювати. Йому кажуть, будеш більше допомагати, то отримаєш серйозні проблеми в себе в економіці. А для нього, для півтора мільярдного населення, один цілих чотири мільярди населення китайців, то завдання номер один для режиму Сі, скажу так, режиму Сі, це саме збереження сталості Китаю. Саме сталості. Ми зараз безвідносно до там прав, свобод і гарантій, це зараз не важливо. Буде сталий режим, він буде існувати. Це так, як і на Росії. Тому, звісно, що снаряди він може постачати, але от якщо такі факти будуть системними, це серйозно буде дестабілізувати ситуацію в Європі, то ніхто з ним спілкуватися не буде. Якщо до нього сьогодні <clears throat> своїх представників направили, я зараз маю на увазі цей форум, Європа і Сполучені Штати Америки, вони були там. Тобто, фактично в одній залі вони перебували із Шойгу, міністром оборони Росії. То це означає, що Китай навряд чи допомагає на повну потужність Росії, так як би то міг би робити. Зокрема, те, що ви запитуєте мене про ствольну артилерію і снаряди. Тобто, щось він може постачати. І в, я не виключаю, що такі поставки були навіть, але вони не мали системного і глобального характеру. Тут, звісно, виникає запитання ем, про те, а чому себе так себе поводить Північна Корея, яку часто називають там залежною від Китаю і так далі. Я все ж таки тут піддаю сумніву думку багатьох моїх колег про те, що е, Північна Корея там залежна повністю від Китаю. Ні, я вважаю абсолютно по-іншому, що Північна Корея доволі автономна у своїй зовнішній політиці, і вони можуть самі визначати, кому продавати зброю, кому не продавати, коли проводити ядерні випробування, коли ні. Корея – ядерна держава, Північна Корея. Це дуже потужний інструмент їхнього впливу на політику не лише в Східній Азії, не лише, а й загалом на світову, тому що Кім Чен Ин реально про себе зараз заявив: я є гравцем, ви повинні зі мною рахуватися. У мене є диктаторський режим, який вже існує понад п'ятдесят років, півстоліття, він є, ну, зрозуміло, що режими вони рано чи, чи пізно розвалюються, але він є, ви не можете цього не бачити, ви не можете з цим не рахуватися.